Друзі, всім привіт! В сьогоднішньому відео ми з вами обговоримо обробки полуниці. І говорити ми будемо, а вже ж, про ефективні обробки, і вони будуть стосуватися все-таки препаратів, тому що ви всі знаєте, народні методи полуницю якби не рятують, особливо в кризисні етапи. А всі ви бачили мої відео стосовно продажу розсади, обробок розсади, деякі лекції я записував на цю тему минулорічні. І ви всі бачили, що там була ось ця хімія від сімейного саду. І сьогодні буде таке загальне відео, і воно буде називатись так: універсальний набір полуничника від сімейного саду. І мова буде йти взагалі за весь сезон. Це не лекція, яку я вам обіцяв. Лекцію, я думаю, запишу пізніше. Я думаю, лекція вийде десь в 20-х числах лютого. Взагалі, в плані відео контенту дуже буде багато в лютого. Може буде таке, що в день буде по 2-3 відео, тому що є багато що показати, особливо зараз перед сезоном. Ну, бачите, все розтає вже, по суті, така більш весняна березнева погода, ну ще будуть морози, понятне діло. І сьогодні я буду розповідати за інсектициди, фунгіциди від сімейного саду. А всі ви їх знаєте, але є люди, які і ось недавно попали на канал, тому що кожен день люди приходять. І давайте я буду по черзі називати, якими я користувався, я трошки за них розповім, у мене є свої власні враження від сезону 2023, особливо з продажу розсади. І дам декілька підказок, коли їх потрібно буде використовувати. А основна інформація буде у відео про вирощування полуниці, обробки полуниці, там буде лекція, я думаю, там вона буде хвилин 50 мінімум. Може менше зроблю, постараюся, може навіть і більше, хто його знає. Перше, на що я рекомендую вам звернути свою увагу, це твікс. Ось такого формату він, зараз я покладу. Ось таких він йде форматів. Твікс йде ґрунтовий і є типу твікс по листю. Різниці у складі дійсно немає. Твікс ґрунтовий я використовував і по листю, і під корінь. Тобто оцей інсектицид дійсно дуже серйозна штука. В городі от він дуже універсальний. От буває, мені питають, от Оленка Волохата, от що від неї ви рекомендуєте? А тут є така штука, як Оленка Волохата. Зараз я знайду плодові дерева, яблуня, груша, слива, вишня, персик та інше. Так, шукаємо Оленку Волохату. Оленка Волохата є. Плодожерки, листовики, квіткоїди, довгоносики, брунькоїди, бронзівки. Зокрема, Оленка Волохата. Зрозуміли. Тобто, повинна працювати, по ідеї. Но в лекції буде сказано, там не буде загального шаблону, от тільки сімейний сад і все, от тільки Сингента і все. Там буде сказано, там взагалі мова буде йти про комбінування. Ми будемо комбінувати препарати. Ми не будемо чисто весною тупо Сингентою обробляти. Ми не будемо чисто літом, чисто там твіксом і цим всім іти. Я просто буду розповідати, це буде не одне відео. Просто щоб оці всі нюанси ви розуміли.
По поводу твікса, його можна використовувати як і проти хруща під кущ лити, так і по листю. Я рекомендую все-таки його використовувати більш по листю, тому що це дуже серйозна штука, по листю він все-таки буде вам допомагати більше. Особливо ці всі кліщі суничні, там є і павутини, там є і ці всі суничні кліщі, їх там ще дуже велика маса є. Тобто, якщо брати Вертімек, Вертімек слабший, ніж твікс. Вертімек слабший. Може, Вертімек навіть менш токсичний, але твікс за рахунок того, що він токсичніший, він все-таки виграє. Полуниця все-таки після нього на вигляд краще. Я це бачив по продажам розсади. З твіксом, в принципі, розібрались. Що вигідніше, пачечками купляти чи такими флаконами? Різниці немає. Одна пачечка йде на 10 літрів, отака ось. І в флаконі тут, по-моєму, 10 мл йде на... Скільки там іде? На 10 літрів води. Флакон коштує 150 гривень, а одна пачечка коштує 18 гривень. Ну, флаконом все-таки вигідніше, тому що флакон у нас, по-моєму, 100 мл. Да, 10 доз у нас є. Флаконом брати вигідніше. А наступне це у нас буде, а вже ж, легендарний парацельс. Я ще по розсаді використовував фундазол. Ну, всі кричать, що він там токсичний, що ти там робиш. Ну, по розсаді прям шикарно працює, я перевіряв. Ні однієї плямки немає, ніяких хвороб немає. Ну, полуниця просто стоїть золоце. Дійсно, полуниця, ну, така була в мене експериментальна вже ж, тому що фундазол я на все не використовував. А в основному я працював з парацельсом, в тому році це в нас було літо. От класний фунгіцид для розсади, просто рекомендую. Класно працює. Це від чого він? Давайте, від білої і бурої плямистості. Тут також є фузаріоз, по-моєму. Зараз ми прочитаємо, тому що я, так, знаєте, по пам'яті все розказую. Чи є тут... Так, від чого він? Іржасті гриби, борошниста та несправжня роса. Тобто це той самий топаз і сингенти. Тут більше такий спектр. Потім плямистості на листі та ягодах. Сіра, чорна, біла гниль, тобто від оцих шапок полуниці. Потім виразкова плямистість пагонів та всихання. Тобто буває таке, що полуниця ваша всихає ні з того, ні з чого. Ну, це тобто ці всі хвороби грибкові, і треба обробляти по листю. Чи можна їм іти весною? Весною я все-таки більш всього, що буду йти, я думаю, хорусом, тому що треба буде обробляти, коли ще стоять заморозки, а хорус ефективний під час заморозок, ну, а вже ж оригінал. Тобто оця штука дійсно класно допомагала мені у вирощуванні полуниці саме розсади. І літом я обробляв полуницю саме оцим парацельсом. От розсада просто золоце. Ну, дуже мало там були випади, ну небагато. Все-таки хорус так літом чомусь не працює. Може і парацельс так не працює, але все-таки, оскільки я помічав, що парацельс, ну класна тема була літом.
Потім у нас ще є така штука, як турбо престо. Мова буде не про картоплю зараз, мова буде йти про нашого легендарного хруща, за якого ще навіть по цей день питають люди. Хоча останнім часом таких коментарів я дуже рідко зустрічаю на своєму каналі. Я думаю, всі вже розібрались, що полуницю від хруща треба врятувати саме весною, а не вже коли починаються ягоди і ви там вже просинаєтесь, а що ж робити. Тобто весняна профілактика весною від хруща обов'язково вона буде потрібна навіть мені, хоч я вже не один сезон використовую яд від хруща. Це вже буде як профілактика, і осінню мені не прийдеться, наприклад, це робити. Ну, це буде більш сказано у лекції. Турбо престо доволі дешева річ, але доволі ефективна. От якщо брати, наприклад, порівнювати його з антихрущем нашим українським, да, то він, ну, дуже дорогий антихрущ, дуже дорогий, і це золоте задоволення, точніше, дороге задоволення ходити антихрущем обробляти свої грядки. Да, він якби звучить так антихрущ, да, ну можна так само турбо престо, я вже роки 2-3 їм обробляю, і не один кущ ще не пропав. Тобто кричали хейтери на каналі, що ой, турбо престо, так він тільки по листю, хто це його на землю дає, там, ну і так далі. Ну, не один кущ у мене полуниці у 22-му, 23-му на цій основній ділянці не пропав. А вдома десь під'їли, тому що я використовував інший, якби, у нас тоді інсектицид, плюс треба там ще літом обробляти, тому що там сильна засуха, там дуже починає сильно їсти полуницю хрущ, там треба дві обробки робити. Хоча я навіть давав вже зразу посад. Тут такої немає. Є ще ділянка ділянки різниця, але це буде у лекції більше. Тобто зрозуміло, що турбо престо можна від сімейного саду спокійно купувати літрового бутля, ми купували, і вам його вистачить на 2 роки, якщо у вас там 10-15 соток полуниці. Ну і на завершення я хочу показати Альфа Супер, це пробний буде інсектицид в цьому році. Тут все те саме, 10 літрів, 10 доз, там 120-150 гривень цей флакон, тобто, в принципі, працювати можна. Чимось діюча речовина схожа з твіксом. От ми читаємо там ось, що там у нас є? Альфа-циперметрин. І у нас теж є циперметрин, тому що їх запах схожий. Я запах помітив, що у них схожий. Я думаю, він нічим не буде уступати твіксу нашому легендарному. Тобто Альфу Супер теж можна використовувати сміло під корінь, якщо ви не хочете працювати твіксом, а твікс ви залишаєте по листю. Но весною все-таки я там буду у лекції більш детально розповідати про обробки саме весною. Чому ми робимо так, там будуть ключові обробки. І все-таки оця хімія, ось давайте так підсумуємо це відео, отак, щоб ви просто розуміли. Оця вся хімія, Оця вся хімія від сімейного саду, вона класно працює літом. От все-таки Сингента літом уступає цій хімії. Може, оригінал не вступає, може оригінал, але якщо якісь підробки, там, оце дешманське, це все, воно не працює. Хоч це робить і Китай, я так дивлюсь, виробник, але це непогана хімія. Літом от, вона мене дійсно дуже по продажам розсади виручала, плюс вона бюджетна. Вона бюджетна, кожен із вас може її дозволити, і якщо ви вирощуєте навіть 20 тисяч саджанців, вам там багато не потрібно. Вам вистачить отакого флакона Твікса, отакого флакона Парацельса, це листьові обробки. Ну і може півлітри, якщо це копана розсада, від хруща пролити всю ділянку один раз. Там за сезон один раз, там більш не потрібно і буде проливати кожного разу при новій посадці. І все, це у вас обійдеться там копійки в порівнянні з заробітком. Через що я все-таки літня в мене ось кампанія буде, то літня буде більш зв'язана з сімейним садом. Тому просто можете спокійно заходити, купувати, і я думаю, вам сподобається. Поки що я не можу пожалуватися на погану якість. Можливо, це зв'язано з тим, що такий бренд ще не такий сильно популярний і його не так часто підроблюють. Можливо, це так. Тому, може, ще поки що є можливість купити, то купляйте. Ну, я вам рекомендую просто тому, що я знаю, що воно працює. Я знаю, що воно працює, і завдяки цим препаратам я теж поробив багато заказів у 22-му, 23-му році, тому що було мало випаду. Все-таки у 22-му мене було багато випаду, тому що я ще перші свої посадки полуниці не обробляв взагалі нічим. Навіть від хруща не поливав, як я починав продавати розсаду. Потім уже дійшло, що треба обробляти, і вже в тому році я починав саме з цієї хімії працювати. По цій причині осінню у вас була шикарна розсада.